Всім доброго раночку. Сьогодні у мене ранок починається з ось таких препаратів. Ні, це не для мене. Це для собачок, для котиків наших, для свинюшок, для курей. Ось такі краплі. Це я взяла Нельсону на холку. Це від паразитів, тут написано, як вони називаються, господи милостивий. Від кліщів, від вошей, від блох і від глистів. Так, оце від 2 до 10 кілограмів. Якраз Нельсону підходить. Це ось для великої собачки, нашої Берти, і ті дві маленькі, і для котиків. Вчора сусідка знайшла, підкинули там одну хатинку, де ніхто не живе, і підкинули там котеняток. Ну, вона спочатку знайшла одного, то я забрала його, ну, бідненьке так трусилось, таке голодне було. Я забрала його, покормила. І зараз от глистів оброблю. А там виявилося ще двоє. І тепер потрібно приструнити ще тих двох, десь комусь віддати. Вони ж загинуть. Ну, яка це скотина на зиму взяла і викинула цих котенят. Та вже хоч нехай би перезимували, та потім вже десь віддали комусь. Ох, люди, люди. А це ось для поросяток. Це один день, це другий день. І це для курочок наших. Тож один день і другий день. Зараз ми всі знаємо, що саме головне, ніколи ці препарати не даються ні з сироваткою, ні з молоком. Тому що, ну, дію препаратів молоко і сироватка вона нейтралізує і нічого не допоможе. То зараз буду, вчора супчик зварила, і зараз розподілю всім, налию супчика і дам всім їсти. Ось оця кицюля. Дивіться, яка вона добра, вона ж так хоче, щоб її приласкали. Дивіться, так вона лізе, дивіться. <laughs> Така вона гарнюця. Десь її чи вимазали, чи в попелі, чи десь вона сама спала. Така вона маленька, бідненька. Ось тут вона у нас поки в коморі поживе, поки привикне до наших усіх домочадців. У нас просто тут кіт здоровий, сірий, ви його бачили, бо щоб він її не бив. Да, мамина дівочка, мамина така ласунька, така хороша. Зараз я тебе від глистів оброблю. Все буде добре. Познайомтеся, познайомтеся. <laughs> Все, сиди, сиди тут, сиди. Сиди, нікуди, я тебе на вулицю не випущу. Тебе там покусають.
Що, подруга? Да, красуня, пошли. Давай, пошли на привязь, давай. Бо ти зараз нікому не дасиш спокою. Давай, давай, іди сюди. Знайомляться. Буся наша. Буся, нельзя. Буся. Нельзя. Хіба можна маленьких обіжать? Бусинка, ти що? Бусинка, нельзя, моя хороша. Хазяїн прийшов, подивився, познайомився, не трогає, бо це дівчинка. Кабани кричать, всі кричать, <laughs> треба вправлятися. Серый, нельзя обижать. Все, дала я їм від глистів. Сироватки сьогодні вони не будуть бачити. І зараз поїдяться і дам їм сіна. Ці теж. Що, морда вреднюча? Їж, бандити. Всім вже від глистів я тут дала, від гельмінтів. А тепер ще собачкам. Котячкам і собачкам. І буде порядок. Ось такий калідорчик ми зробили своїм свинкам. Дощик ляпотить. І тепер ми їх закрили, вони собі сидять. Зараз ще сіна їм кину і будуть собі сидіти тут. Тепер їм не сніг, не дощ, нічого не страшне. Бачите, сьогодні що я хочу робити, друзі. Вчора я заквасила помідори, і в мене, ви бачили, там зосталися такі, де фітофтора їх підбила. Я взяла їх, обрізала, ось. І буду сьогодні робити, знаєте що? Аджику. Ви вже, напевно, свою з'їли, а я така хазяйка, бачите, тільки ось буду робити. Що мені для цього потрібно? 2 кілограми помідорів, кілограм перчика, ось такого, 3 перчинки гірких з насінням вместе і 300 грамів чеснику. Сіль за смаком додаємо і пів літра додаємо оцту. Не кип'ятимо, нічого, зберігається дуже довго. Якщо в холодильнику, зберігається до весни. А якщо так, десь у вас є холодне місце, там в кого балкон, в кого літня кухня, там чи ще щось, коридор, то вона 2-3 місяці стоїть, не бухтить нічого. Дуже смачний рецепт, мені дуже подобається. Буду працювати ось Ну, це не блендер, звичайно, я не знаю, як він називається. Якось так інтересно. Ну, буду працювати цим. Ось накидаю, воно перебиває ще краще навіть, чим перебиває м'ясорубка електрична. Так що ось так накладаю. Зараз. Ой, господи, вже голова не варить. І буду зараз працювати. Заклала я сюди все, що могла. І зараз ось таким, бачите, так. Бачите, що зробилось? На кашу все перемололось. Можна ставити більше. Це мало. Ось так. Так буду працювати зараз, поки не перемелю все. Друзі, аджика получилась суперова. Камера її робить такою помаранчевою, але вона червона. Світло в кімнаті таке. О, їла б ложками її. Але що хочу сказати, як у кого який гіркий перець. Я поставила 3 перчинки, трошки забагато. Ну нічого, ложками їсти не будемо, а тільки так. Ну ж суперова. Просто суперова, друзі. За що я обожнюю аджику. Навіть більше, ніж кетчуп. Але я в цьому році робила солодко-гіркий чилі, то теж дуже смакота. Така серйозна, дуже смакота гарна. Ось у мене вийшло 4 літри смакоти такої.
Всім привіт! Я вже, звичайно, з вами вже здоровалася вранці. А це зробила аджику. Чоловіка немає, мені треба себе чимось зайняти. Я взялася за картоплю. Там уже ми перебрали половину. Чоловік приїхав, забрав. В цьому році картопля кусається. Наприклад, як мені купити, це було б дуже дорого. Ну, в місті, знаєте, люди там 3-5 картоплинок та й борщ зварили. А нам треба відро зварити, щоб картоплю у нас по-селянськи люблять. А це купа грошей. Ось так. Зараз переберу, скільки зможу, щоб зайняти себе. Вечірня поранка вже закінчилася. Курям зерно не даємо ввечері. Вони жирнючі такі, що капець. То даємо тільки ось зелень і все. На цьому, друзі, все. Всім мирного неба, до побачення, до нових відео.